Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Помста за Київ та нашу енергоструктуру дісталася до окупантів і станом на понеділок, 19 листопада. Цієї ночі дрони СБУ та ССО уразили Алексінський хімічний комбінат у Тульській області, що входить до корпорації «Ростех» та виробляє боєприпаси, порох і матеріали для російського ВПК. Це вже четвертий вибух на заводі за останній час. Про це повідомили джерела у Службі безпеки України. Зазначається, що у різних областях РФ оголошували повітряну тривогу через прольоти безпілотників, а о третій ночі мешканці Тульської області почали писати про атаку на хімкомбінат, вибухи та рух пожежних машин, які прямували до місця займання. СБУ комплексно відпрацьовує по об'єктах на території РФ, котрі залучені до війни в Україні, ураження складів цієї зброї, військових аеродромів та підприємств, які є частиною російського ВПК. Знижує спроможність Росії тероризувати нашу країну, повідомили поінформоване джерело в СБУ. Телеграм-канали пишуть, що про понад 70 загиблих миттєво. Крім того, близько години тому у Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно знову на околицях Іжевська під час випробувань на військовому заводі не полишають спроби випробовувати ядерну зброю. Як зазначається, вибух під Іжевськом, відео з яким розійшлися у соціальних мережах на телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракет-двигунів. Він пролунав на Воткінському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому МНС. Це вже, мабуть, п'ятий чи шостий раз за літо-осінь. Потужний вибух на полігоні в Ягулі знову видно зовсім не влада. Ракета прийшла, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Воткінського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, вона є основою ядерного щита РФ. Також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, внаслідок аварії вже до 50 загиблих та 20 поранених. Все, що було в радіусі 1 кілометра, спопилило, пишуть джерела. Завод стоїть подалі від міста. Втім, світло зникло, а за ним припинила працювати вся електроніка та гаряча вода. Крім того, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про велику кількість швидких. Росіяни готуються до ядерного удару по Україні. Про це повідомляють неназвані анонімні західні чиновники. Україна має отримати дозвіл на удари по території Росії західною зброєю без обмеження дальності, заявив глава військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. В інтерв'ю The Washington Post він підкреслив, що з військового погляду це логічно. Право збройних конфліктів не містить жодних обмежень щодо дальності. Тож з військової точки зору, знову ж таки, якщо ціль розташована в глибині Росії, то потрібно завдати удару по цій цілі, наприклад, по літаках, які злітають з аеродрому в глибині Росії, розповів він. За його словами, збільшення далекобійності зброї в Україні ускладнило тилове забезпечення російських сил. Загалом за останні дні понад 756 загиблих окупантів через удари України по стратегічним об'єктам РФ і ще стільки ж через ядерні катастрофи, аварії та катаклізми на території самої РФ. Редакція каналу не несе Відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.